Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У медіа шириться інформація, що очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров потрапив у немилість до президента Путіна після того, як не зміг домовитися про зустріч російського і американського президентів у Будапешті під час своєї розмови із державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. Лавров не був присутній на засіданні Ради безпеки Російської Федерації, де обговорювалося питання про російську відповідь на заяви американського президента Дональда Трампа щодо ядерних випробувань. До речі, він був єдиним постійним членом Ради безпеки Російської Федерації, який не був присутній на цьому важливому засіданні. Також міністр закордонних справ Російської Федерації не буде очолювати делегацію Росії на зустрічі групи 20. Раніше Лавров завжди підміняв Путіна на цьому важливому саміті. Тепер очільником російської делегації буде заступник голови адміністрації президента Росії Орешкін. З цього роблять висновок. Лавров не зміг домовитися про бажану для Путіна зустріч і тому не викликає більше ентузіазму у російського керманича. Однак ми маємо вирішити, що це виявляється Сергій Лавров яструб, а Путін якраз бажає домовитися із Трампом. Однак, якщо б ситуація дійсно так виглядала, російському президенту нічого не заважало сигналізувати своєму американському колезі щодо готовності до поступок. Переконую вас, якщо б Дональд Трамп тільки дізнався б, що Путін готовий до припинення вогню на російсько-українському фронті, ніяких проблем про зустріч російського американського президентів, ніяких проблем домовитися про місце цієї зустрічі і дату ні у кого б не виникнуло. І немає ніякого значення, хто і як про це домовлявся. Але проблема саме в тому, що Путін не бажає жодних поступок. Ба більше, останнім часом кошмарить Трампу за допомогою постійних випробувань російських балістичних ракет, які можуть вразити цілі на території Сполучених Штатів. А Лавров у своїй розмові з державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо просто передав йому ті тези, які були узгоджені із президентом Путіним і повідомлені міністру закордонних справ Російської Федерації адміністрацією президента Росії. Адже саме так працює російська влада і саме так вибудовуються вектори у російській зовнішній політиці.
Лавров, який очолює російське зовнішньополітичне відомство вже два десятиріччя поспіль, влаштовує Путіна саме тим, що не проявляє жодної власної ініціативи, не є людиною, готовою поділитися власною позицією. Навіть попередник Лаврова на посаді міністра, вже призабутий Ігор Іванов, який був готовий виконувати будь-які доручення російських президентів Путіна та Медведєва, залишив посаду міністра закордонних справ Росії саме тому, що здавався занадто ініціативним і самостійним дипломатом. Ну а до Лаврова таких претензій ніколи не було. І тоді виникає питання, а чому це Путін має ображатися на людину, яка старанно і пропагандистськи виконує будь-які його доручення, навіть не намагаючись використати дипломатичні інструменти для того, щоб допомогти своїм співрозмовникам відчути, ну, хоча б натяк на цивілізованість російської зовнішньої політики. Тоді у чому ж причина відсутності Сергія Лаврова на засіданні Ради безпеки Російської Федерації? Можливо, у стані здоров'я російського міністра? Лавров вже не молода людина. Він неодноразово подавав президенту Російської Федерації прохання про відставку з посади міністра закордонних справ. І кожного разу Путін із цією відставкою не погоджувався. Ймовірно, може надійти час, коли Путіну буде потрібний новий міністр, але це не має ніякого значення, бо і новий очільник російського зовнішньополітичного відомства буде безініціативною людиною, що виконуватиме будь-які вказівки адміністрації президента Росії. Щодо ж заміни очільника делегації Росії на зустрічі Групи 20, то тут Кремль якраз намагається продемонструвати, що він не зацікавлений у цій зустрічі як такий. Реакція Кремля, можна сказати, наслідок розмов про те, що Путін сам може прибути на цю зустріч до Південної Африки, щоб шукати товариства президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Кремль ніби сигналізує: нас настільки не цікавить ця зустріч і присутність на цій зустрічі президента Сполучених Штатів, що навіть нашому міністру закордонних справ нема чого робити на такому неважливому для російського керівництва саміті.
На зустріч достатньо приїхати просто клерку з адміністрації президента Росії, і на цьому активність Росії на саміті Групи 20 і завершиться. Ну, я вже не кажу про те, що Лавров неодноразово ставав справжньою мішенню для неприємних питань журналістів, які збиралися на саміти Групи 20 і запитували у міністра закордонних справ, як він ставиться до агресивної війни своєї країни проти України та до інших протиправних і агресивних дій керівництва Російської Федерації. Заступник голови адміністрації президента Росії Орешкін, якого ніхто навіть не впізнає у кулуарах саміту, застрахований від таких неприємних питань. І таким чином участь Російської Федерації у засіданні Групи 20 позбудеться такої неприємної для Кремля публічності і уваги західної преси. Так що питання навіть не в тому, що відбувається із Сергієм Лавровим і чи може він залишити посаду міністра закордонних справ Російської Федерації. Найголовніше, коли Лавров розмовляє з Рубіо чи із будь-яким іншим західним дипломатом, він насамперед транслює позицію російського політичного керівництва, позицію Путіна, не готового до жодних перемовин із президентом Трампом чи будь з яким іншим західним політиком щодо завершення російсько-української війни. Ястреб тут не Лавров. Лавров просто інструмент в руках справжнього яструба і прихильника довгої війни Росії і України. І прізвище цієї людини нам добре відомо. Це Путін, який очолює персоналістську диктатуру в Російській Федерації, диктатуру, спрямовану на війну, агресію і так зване повернення Росії до кордонів Радянського Союзу 1991 року. І ця позиція російського президента, поза сумнівом, розділяється переважною більшістю російської еліти, російського суспільства, російського народу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!